Всіх вітаю з Новим роком. Хотів би з вами поділитися передноворічною історією. Уявіть собі, 31 грудня, майже Новий рік, телефонний дзвінок від клієнта, якому ми нещодавно поставили комплект обладнання. Клієнт телефонує і жаліється на те, що буцімто наш інвертор не працює і у клієнта немає світла. Скоро Новий рік, потрібно святкувати, а світла в будинку немає. Іду в сервісний додаток, дивлюся, що там. Там все добре, тільки чомусь клієнтський акумулятор висаджений практично в нуль. Запитую клієнта, що він вмикав. Клієнт відповідає: та нічого такого, духовку. А потужність духовки складає біля 3 кВт. Плюс додаємо той час, в який інвертор пропрацював без загальної енергомережі, відповідно маємо в результаті висаджений акумулятор. Питаю клієнта, як же ж так могло статися? Ви ж розумієте, що не можна вмикати надпотужні прилади, коли у вас будинок працює від батареї. А клієнт говорить: ну вибачте, я просто забула. Я просто забула, що вимикають світло. Ми за тиждень так звикли, що у нас не зникає світло, що ми просто про це забули. От. Ну, все одно довелося поїхати до клієнта, проконтролювати ситуацію. І оскільки я вже туди з'їздив, я хотів би і вас запросити на цю коротеньку екскурсію. Так, друзі, ось такий чудовий прекрасний комплект від компанії Solplanet. Класичний комплект 6 кВт, інвертор, 5 кВт батарея. Він вже біля тижня простояв на об'єкті, трошки попрацював, люди покористувались ним. І моя сьогоднішня задача була заїхати, подивитися, як він справляється з температурними режимами. Чому? Тому що він інстальований в гаражному приміщенні, яке не опалюється. А хто проживає в Черкаській області, той знає, що у нас вже були морози до 15 градусів. От, і мені було важливо подивитися, чи він справляється з цими температурами. І як показує практика, він чудово працює в цьому режимі. Чому? Тому що зараз вам покажу. Від мінус 25 до 60 градусів він абсолютно спокійно перевалює цю температуру. В принципі, їх інсталюють навіть на вулиці. Отже, якщо ви теж хочете забувати про проблеми з енергопостачанням, звертайтеся до нас, і ми вам обов'язково з цим допоможемо.